Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Оксана Лукавенко. На цьому каналі ми займаємось фітнесом. Не вибірково якісь вправи, а повноцінні тренування на 20, 30, 40 хвилин, а можливо і на час. Вам потрібно, також ви можете знайти у мене на каналі такі <clears throat> відео будь-якого направлення фітнесу. Це і стретчинг, і пілатес, і силові напрямки, і такі кругові, і табата. Подивіться, будь ласка, походіть по відео і оберіть для вас найкраще. Отже, перед тим, як почати, я попрошу вас, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, можете повернутися і попереднім поставити, я буду вам за це дуже вдячна. Це допоможе продвигати мій канал далі. А наступне питання, яке я хочу зараз підняти, це мої вітання вам з Новим роком. Хай цей рік буде в рази, в сотні разів краще, ніж ми це навіть уявляємо. І щоб в кінці цього року <clears throat> ми проаналізували і сказали: я думав, що буде так, а воно ось як круто. Я щиро вам цього бажаю. <clears throat> Сподіваюся, що ви дуже класно зустріли Новий рік, не наїли жодного кілограма зайвого. Якщо наїли, то давайте швиденько його скидати, щоб він у вас не затримався. Все, сьогодні розпочнемо. Буде тренування активне, тому що потрібно вже просинатися. Готові? Поїхали на крок. І тепер вдих-видих робимо. Видих, і ще вдих, і видих. Ще два. Останній раз. Окей, відкритий крок. Відкритий крок. І тепер у нас ручки зігнуть їх в ліктях і зібрати в кулак. Ще 8, 7, 6, 5, живіт зажати, 4, 3, 2, 1. І вбік. Удар з поворотом корпусу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, оп, 2, 1, 1. І перед собою чітко, ніби тайбо. Так, розминка на сьогодні буде така. Удар, удар. 8, 7. Відкритий крок. 6, 5, 4, видих, 3, 2, 1, 1 і вверх. Діагональ. І також чіткий удар. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Присіли, удар. Присіли, удар. 8, 7, 6, 5, 4. Тримайте, тримайте руки. 3, 2. По останньому разу. Добре. Далі ми тримаємо руки, присіли і робимо удар п'яткою назад. Присіли. Ще. Видих. Видих. Оп. Мамині цвіти. <laughs> Обережно. Ще. 4. Подивіться, щоб у вас нічого ззаді не було. 3. І ще 2. Останній раз. Добре, швиденько побігли. Руки перед собою тримаємо. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, 2. І активно, активно б'ємо вперед. Перед собою представили грушу. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, ще 2, 1. І потихеньку так біжимо. 8, 7, активніше. 6, 5, 4, дихаємо. 3, 2, зажали, 1. І грушу перед собою приставили. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, і ще 2, 1. Добре, через серединку повертаємо корпус. 8, стрибок, 7, 6, 5, середина, вбік, 4, 3, 2, 1, 1. Тепер коліно догори. Раз, два, три, чотири. Вниз. І буде раз, два, три, чотири. І знову вверх. 1. Вниз. І знову. І ще 5. Вверх. 4. Ще 3. Ще 2. Останній. Вниз. Окей. Відпочинемо давайте. Трішки попили водички, якщо потрібно. Різко не зупиняємось, так? Ще. Добре, робимо лише випади спокійно назад. Позмінно. 8. 7.
Шість. Вдих і видих. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній раз. І робимо change через <clears throat> стрибок, а змінюємо ногу. Вдих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Оп, тихенько. Ловимо баланс. Чотири. Три. Два. Один. Тепер так само change, але трішки змінимо change. Мах ногою назад. Я повернусь так до вас, так. Іншим боком. Вниз. Change. Вдих і видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. І ще три. Два. Один. Тепер залишилась лише одна нога. Ногою, яка ззаді, робимо <clears throat> три крапки. Продвигаємось, дивіться. Один, два, три і мах ногою назад, не мах, а відведення. При цьому ми гарно напрягаємо стегно ноги, яка у нас стоїть внизу. І повертаємось. Один, два, три, чотири. Лише одна нога. Вісім разів. Поїхали. Два, три, чотири. Ще сім. Один, два. Гарно відчуваємо. Шість. Живіт зажатий. П'ять. Чотири. Раз, два, три. Три. Раз, два, три, два. Один, два, три. Останній. Окей, затримались. Давайте посидимо, можна сказати, відпочинемо, відновимо дихання. У нас стегно ноги, яка попереду, воно перпендикулярно, точніше паралельно підлозі. Розкрились, трішки корпус нахилили, за тазом тягнемось назад далі. Живіт зажатий. Чотири. Три. Відчуваємо гарно цю ножку. Ще два. Один. Дуже класно, молодці. Тепер ми що зробимо? Поміняємо ногу. Залишили. Можна <clears throat> з продвиженням, так? Раз, два, три. І потім чотири. Можна просто три качка і нахил вперед. Корпус. Один, два, три. Видих. Один, два, три, вісім. Вдих, видих, вдих, видих. Сім.
6. Оп. 5, 1, 2, 3. На 4 на нахил. 4. І нога, яка в нас стоїть попереду, гарно відчувається все стегно і сідниця. Ще. 2. Оп, тихо. Останній раз. Сіли, сидимо, давимо на п'ятку ноги, яка у нас попереду. 8, таз назад. 7, живіт зажатий. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпочиваємо. Ще вдих, видих. Окей, опускаємось на підлогу, лягаємо на спину, зробимо трішки пресу. Коли ми що, повністю будемо підніматися. Вдих і удар вперед. Спинка округлена, пупок до хребта, сильно підкрутили наш поперек. 8, 7, 6. З усією <clears throat> злістю на те, що ви з'їли <laughs> не так за ці всі дні. 5, 4, видих, видих. Ще 3, ще 2. 1, 1. Добре, тепер ми тут залишились. Повністю не опускаємось, повністю не піднімаємось, залишаємо кут десь 45-30 градусів, напрягаємо сильно прес і скручування. Зрозуміло? Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо ступні і точно так же продовжуємо. Кут під колінами 90 градусів. Пупок до хребта. Поїхали. 8, 7, 6. Можна ліктем достати до пола, до підлоги. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, молодці. Продовжуємо, але піднімаємось повністю до правого лівого коліна. Ще. Ще 7. 6. <clears throat> Боже, як же класно нічого не робити, так? І як важко потім повертатися в режим. 4. 3. Ще 2. 1, 1.
Добре, потягнулися. <clears throat> Протилежні сторони, потягнулися. 4, 3, 2, 1. Далі повертаємось на бічок. І ми будемо робити так. Вдих, видих. Повернулись в планочку, підстрибнули, відстрибнули, повернулись в інший бік, таз вверх, вниз, вверх знову. Зрозуміло? І в нас косі м'язи <clears throat> пресу будуть працювати. Ми дуже рідко їх задіємо, прям так, щоб був акцент в вправах саме на них. Поїхали. 8 разів. 8. Окей. 7. 6. 5. Сильно зажатий прес. Весь час. 4. 3. І ще 2. Вдих, видих. Останній. І давайте тут залишимось в планочці. Відпочиваємо. Стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4. Не провисає поперек, пупок до хребта. 3, 2, 1. Сідниці на п'яточки, відпочиваємо. І ще 4, 3, 2, 1. Добре, наступна вправа. Коли з положення планочки, планка, таз піднімаємо вверх, потім повертаємось в планочку і коліном, стегном прям лягаємо на підлогу і піднімаємо його. Знову ж працюють дуже косі м'язи живота. І знову. І в інший бік. Подивіться декілька разів. І потім приєднаєтесь. Поїхали. 8. Видих. 7. Вдих. Видих. 6. 5. 4. Ще 3.
Так, я збилась, тому давайте ще по останньому разу. Вдих, видих, вдих, видих. І знову планочки затримались, стоїмо. 8. Якщо у вас болять кісті, залишайтесь планочки на передпліччях. Поїхали. 8, 7. Нагрузку, навантаження розподіляйте повністю на всі м'язи кора. Прес, спина, плечі, стегна. 4, 3, 2, 1. Добре. Опустили коліна. Сідниці на п'ятки, відпочиваємо. Окей, ще одна дуже цікава вправа, як на мене. Так, з положення в планочки. Ми повертаємось, вдих, видих. І ця сама нога у нас іде вверх. Давайте зробимо в один бік. 8. Угу. 7. Добре. 6. Не спішіть. 5. Ще. 4. Тут у нас і прес працює, і внутрішня поверхня стегна. Та зверх. П'ятка ноги, яка в нас внизу, підлогу. Ще 3. Вдих, видих. Добре, ще 2. Вдих. І останній раз. Вдих, видих. І вверх. Давайте тут залишимось. Попружинимо. 4, 3, 2, 1. Добре, спокійно. Повертаємось і опускаємось. Я повернусь до вас бочком, щоб обличчям бути до вас. Міняємо бік. Інший бік. Добре. Тепер ми вдих, видих, повертаємось, і ця нога у нас вверх. Готові? Поїхали. 8. Повернулись. Інша нога потягнулась. 7. Добре. 6. Вдих. Видих. Угу. 5. Вдих. Видих. І ще 4. Тихенько. Ще 3. Добре, ще 2.
Останній раз. Рівна спинка в нас. Добре. Верх таз, верх ногу. Затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, спокійно опускаємося. Давайте сідниці на п'яточки. Відпочиваємо. Угу. Ще 4, 3, 2, 1. Таз вверх. П'яточки в підлогу. І залишились тут з важкою головою. Ноги поставили ширше. 4, 3, 2, 1. Добре, через перекат, вправо-вліво. Потягнулись і робимо заминочку. Молодці, ще 4. Як ваші справи? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. 3. Можливо, вправи заскладні, просто хочу, щоб вам було цікаво. 2, 1. Добре, таз вверх. Збираємо ступні з круглою спинкою. Вверх, хребет за хребцем. Опустили руки, опустили плечі. Дві руки вверх, витягуємося. Грудну клітку вперед, живіт зажатий. 4, 3, 2, 1. Моє улюблене грудні м'язи потягнути. 4, 3, 2, нахил вниз. Головою покрутити вправо-вліво. Вдих і на видих вверх. Добре. Спокійно вдих, видих. І ще вдих. Видих. І останній раз. І я дуже дякую вам за тренування. Ну що, ви як? Мені, чесно кажучи, було важкувато. <laughs> Але ж я з вами чесна. Все, до побачення, гарного вам дня. Давайте приєднуйтесь, давайте вже вливатися в наш гарний спортивний режим. Все, до побачення, пока.